З речами на вихід Київську міську державну адміністрацію накрила лавина звільнень. Про них у соцмережах повідомив столичний очільник Віталій Кличко. Без посади залишиться його заступник Петро Оленич. Під роздачу також потрапили високопосадовці зі спецжитлофонду та благоустрою Юрій Леонов та Олексій Мушта. А представник Київради та водночас голова земельної комісії Михайло Терентьєв має скласти свої депутатські повноваження. Такі ревізії Кличко вирішив влаштувати після масових трусів, котрі нещодавно провели співробітники НАБУ та САП. У рамках операції «Чисте місто» силовики викрили злочинну групу, яку очолював колишній місцевий депутат, а заразом і поплічник Леоніда Черновецького Денис Комарницький. За допомогою незаконних оборудок, як з'ясували слідчі, ділки заволоділи земельною ділянкою вартістю у понад 11 мільйонів гривень. І якби не втручання правоохоронців, могли завдати багатомільйонних збитків столиці ще. Сам Комарницький нині відсиджується за кордоном, а от іншим підозрюваним обрали запобіжні заходи. Щоправда, зокрема, за Оленича внесли 15 мільйонну заставу і аж 50 мільйонів за ще одну фігурантку Олену Марченко. Силовики рішення оскаржують і періодично надають нові докази у справі.